Усім привіт, дорогі підписники, а також гості нашого каналу. З вами я, Roman Svitushak. Сьогодні ми з вами пройдемося по інформації, які автомобілі продаються, ціни, все буде у нашому відео. Завжди наголошую, що обов'язково перед купівлею потрібно перевіряти автомобіль. Це вже прописано на сьогоднішній день досвідом, на жаль, іноді плачевним досвідом, хто не перевіряв і все-таки автомобіль попався не такий, як покупець сподівався, будемо так казати. І тому треба перевіряти через CarVertical, я внизу залишу посилання, або користуєтесь промокодом ROMA. І також перевіряти фізично. Фізично, друзі, от мені вже хтось написав в коментарях: Роман, ви так наголошуєте, що потрібно перевіряти, скільки це можна наголошувати. Друзі, можна не наголошувати, але треба просто для себе розуміти. Перевіряйте автомобіль, чи беріть свого когось знайомого, який вам це все підкаже. Їдьте на СТО, замовляйте в нас послугу, ми, до речі, надаємо таку послугу, перевірка по всіх містах України. Але робіть це обов'язково. Добре, не будемо зосереджувати увагу на перевірках, я думаю, всі це зрозуміли. Давайте зосередимо свою увагу, які автомобілі продаються, що продається і ціни. Ми бачимо зараз автомобіль Nissan Leaf, це електричний автомобіль, все правильно? Правильно, 40 кВт, 18 рік, продається за 18 800. Автомобіль з Європи, заявлений пробіг 92 тисячі. Друзі, що можна сказати по Європі цих автомобілів? До речі, зараз відображення мого сина, він старався для вас, друзі, знімав це відео, я зараз його монтую. Тому буду вдячний, якщо ви підпишетесь на канал, хто не підписаний, активуєте дзвіночок, це взагалі буде дуже добре, тому що ви будете в курсі всіх подій. Ну і, звичайно, можна поставити палець вгору. Ціла команда працювала, щоб створити для вас це відео. В салоні тут все класично, по ліфах, я думаю, всі ми знаємо, що по дизайну автомобіль хороший, хто для себе розглядає їздити, кататися по місту, в принципі, норм. Але потрібно уважно дивитися за акумулятором, тому що там є свої моменти. Ще одна електричка продається, Зойка, так звана в народі, 19-20 рік, 11 500 вартість, 52 кВт батарея, заявлений пробіг 150 тисяч. До речі, друзі, трішки поки будемо йти, буду розповідати, що оглядали за цей тиждень трішки автомобілів, і ви знаєте, чесно вам скажу, попадаються досить гарні екземпляри, і наші покупцям вдається придбати автомобілі, це в принципі дуже і дуже добре. Є, звичайно, і такі моменти, коли людина, продаючи автомобіль, розказує все красиво, ми приїжджаємо, і от зараз один з неприємних випадків, звернувся наш постійний замовник, який вже не перший автомобіль з нами купляє, і каже: Романе, придивіться автомобіль, ми приїжджаємо, ну і бачимо, що дуже сильно засумував продавець.
А що було? Це був Citroën C4. Продавець засумував, тому що шпаклівка на даху 4,5 мікрони. Причому вона якось п'ятнами йде, незрозуміло, що там відбувалося з цією всією справою, але зрозуміло, що крашений верхня частина автомобіля, ну дах, давайте так, та стеля, це погано. Тому замовник вже збоку, коли послухав це все, зрозумів, що краще шукати далі. Але чим зручно, що людина сиділа вдома, ми це все оглянули, надали фото-відеозвіт, висновок експерта, і після того вже була картинка зрозуміла, що навіть не варто тратити свій час. По ринку, друзі, чи варто їхати, до речі, ми і по Луцьку надаємо послуга підбору, це в нас один з найбільших ринків. Статистика хороша, знову до нас приїжджали наші замовники, усі поїхали з автомобілем, тому мені приємно, що є така статистика позитивна в плані купівлі автомобілів по ринку. Я думаю, ви всі розумієте, що по ринку це є можливість велику кількість автомобілів передивитися, і навіть якщо ви обрали якусь певну модель, а вам не подобається ця модель, яку ви собі обрали по технічному стану, чи якісь там є інші моменти, ви можете собі обрати іншу. 21 рік, 16800, Jeep Compass, 2,4, бензин, 91 тисяча, заявлений пробіг, автоматична коробка передач.
Я дуже перепрошую, можна машинку оглянути?
Автомобіль привезений із США, продається в чорному кольорі. До речі, цей автомобіль ми вже бачили, це комбінований салончик. Ну, якоби все на своїх місцях. До речі, це монопривід. Хоча, чесно вам скажу, на сьогоднішній день зими настільки є легкі, що, в принципі, достатньо монопривода і менше, як кажуть, вкладень на поточні ремонти, обслуговування, тому що, ну, знаєте, як кажуть в народі, якщо нема сама надійна та запчастина, якої немає. <clears throat> Коли немає одного привода, то відповідно ви його обслуговувати не будете.
Дякую вам, гарного дня. А? На YouTube Roman Svitushak.
Немає цілого фактично агрегату. А так загалом інформація є, йдемо далі. Так, 16 рік, Opel Astra продається за 11 550, 213 заявлений пробіг, 1,6. Друзі, CarVertical вам всім в допомогу. З пробігами іноді бувають дуже серйозні, серйозні качелі. Нагадав собі тільки що випадок, як до нас нам скинув на огляд, а саме подивитися через CarVertical машинку. Ну, хто не може цього зробити, ви можете скинути мені, я вам подивлюсь. Хоча, в принципі, це все просто. За посиланням внизу переходите, отримуєте відразу знижечку, підв'язуєте карточку, вам знімає кошти, тому що це платна послуга, 20% отримаєте знижки і будете знати правду. Відкриваємо Шкода Superb 10-го року, автомобіль заявлений пробіг 210 тисяч, ми подивилися, а там всіх 400. По прорахунках, плюс 2 ДТП.
Ну і замовник до мене каже: Романе, ДТП ніби невелике. Я кажу, невелике, ну але ж бачите, ще й пробіг також показує, що є зауваження. Що робити, питає мене, я кажу, не знаю. Ну, якщо вам таке підходить, зрештою, тут ваша справа. Є ж моменти, які просто ви вже тепер перед купівлею розумієте. Підходить вам це все, купляєте, не підходить, не купляєте. Чесно вам скажу, з замовником я поспілкувався, в мене склалося враження, що він цей автомобіль там, можливо, ціною там поторгується, але він його купить. Чому? Тому що все подивилися, зробили такий певний висновок, я від себе зробив. Замовник каже: Роман, ще скиньте мені там більше інформацію, то я кажу, будь ласка, там поскидав все, щоб людина мала. Тобто людина якось зацікавилась цим автомобілем. Єдине, основне, це зрозуміти, що не можна купляти автомобіль після перевірки CarVertical. Що я маю на увазі? Я маю на увазі, що якщо ви оглянули автомобіль тільки через CarVertical і там, наприклад, все добре, то обов'язково потрібно його дивитися фізично. Поїдьте собі на СТО, замовте нас, замовте ще когось, кому ви довіряєте. Потрібно, крім того, що ви дивитеся автомобіль, його історію, потрібно також додатково його перевіряти фізично, це кузов, мотор, коробка, тест-драйв провести, комп'ютерну діагностику, і тоді будемо вже знати і розуміти. Так, по BMW давайте також інформацію почитаємо. Це 20 рік, продається за 74 900, 3,0 дизель, автомат. Ну, гарна машинка, що там скажеш?
Я дуже перепрошую, можна машинку оглянути? Можна.
Машинка гарна, ціна є.
Ютуб канал.
Салончик зараз побачимо.
Може, знаєте такого Roman Svitushak? Ой.
Бачу, що салончик коричневий.
Але оглядайте. Дякую.
І автомобіль та все на своїх місцях, все як треба.
Можете зайти глянути.
Сума, чесно кажучи, досить така цікава, тому що в такій ціновій політиці, та, діапазоні такому, ну, небагато автомобілів є тут. Бачимо, стоїть ось такі автомобілі, я вам так скажу. Це базар. На базарі може бути все. Хтось може прийти, сказати, я хочу цей автомобіль і його придбати. Тому все, багажник, бачимо, є свої певні речі.
Дякую вам, гарного дня.
Автомобіль досить цікавому кольорі і все на своїх місцях. Хто знає такий червоний Range Rover, друзі, 16 чи то 15 рік продається за 18 14. 2,0 дизель автомат, 148 тисяч заявлений пробіг.
Я перепрошую, можна машинку оглянути?
Як вам такий апарат? Бачимо, продавець на місці.
Ціла машина не побита.
Є можливість глянути. Давайте заглянемо, що і як цього автомобіля.
Це дуже добре.
Ну, в
Я якраз це буду докладати.
принципі, все, що треба, все є, та? Як я кажу, руль, сидіння, педалі і вже можна кудись їхати.
Ви знаєте Романа Світушака?
Але по салону, звичайно, автомобіль досить цікавий, комфортний, однозначно буде радувати, якщо буде технічний стан його правильний.
А не знаєте чи? О. То якраз мій тато.
Тільки в такому форматі. Так, часто буває, що багажник працює, все норм.
Я попав, але щось це.
Кнопочку треба там знайти, вона завжди по центру.
Супер, дякую. Гарного дня.
Багажне відділення все норм. Автомобіль в червоному кольорі, до речі, виглядає досить-досить класно. В білому кольорі продається Логан, 21 рік, 8500, вартість автомобіля 1,5, дизель, 124 тисячі, заявлений пробіг і коробка механіка. В принципі, для цього автомобіля це сама, сама правильна комплектація в плані все, що треба, все є.
Це ваша машинка? Ага, окей.
Добре, йдемо далі.
Ні, ну якщо не потрібно, гаразд.
Сценік та поруч. Все правильно? Правильно.
Володя що?
Трішки бачимо жовтуваті фари. До речі, це лікується поліровкою.
А я не знаю, якщо чесно.
І тому так. 11 рік продається за 7899. Grand Scenic 1,5, дизель, механіка, 234 тисячі заявлений пробіг. В салоні все на місцях. Комбінований, до речі, салончик. Ну, бачите, мінівени, друзі, це ті автомобілі, які в салоні є досить просторі. Гляньте, наскільки тут все, ніби дешевий автомобіль, це ж не є якийсь преміум сегмент, але насправді все красиво і все добре. Так, з цим автомобілем розібралися, ідемо далі до наступного. Audi продається 2011 рік за 12 400, 2,0, дизель, автоматична коробка, 225 тисяч заявлений пробіг. Автомобіль відкритий, можна заглянути в салоні. Ну, в Audi це класично. Салон все якісно, добротно, німецька якість, звичайно, дає про себе чути. Салон, до речі, виконання тканина, кузов виконання універсал, срібного кольору, на цікавих, до речі, досить дисках. Ну що, ми рухаємось вперед, друзі. І попереду в нас Nissan Qashqai. Колись це був автомобіль номер 1, пригадую, як за цими автомобілями приїжджала вся Україна. Луцьк, Львів, Франківськ, 11 рік, ціна договірна, семимісний, 1,5, дизель, механіка, 218 тисяч, заявлений пробіг. Маємо надію, що пробіг такий і буде.
Добрий день, я перепрошую, можна машинку оглянути?
Просимо продавця показати салон. Продавець люб'язно надає таку можливість, і це добре. Так, салон, бачимо, тканина. Посередині, до речі, цікавий екранчик. Я так маю надію, що це Android. Іноді тут двері закриті, тому що відкрита тільки водійська сторона. Ну, ми бачимо, що це плюс 2.
Дякую.
Такі автомобілі, до речі, в більшому пріоритеті. Не знаю, хто там позаду кого возить, але часто такі запитують, що має бути Кашкай плюс 2. 12-13 рік BMW X3 продається за 11 755, 2,0 бензин. Автомобіль привезений із США, зачинений, на жаль, продавця немає, можливо, пішов пити каву. Я думаю, загальна інформація, в принципі, зрозуміла, тому десь так. Audi Q5. Також пригнаний автомобіль із США, 14 рік, продається за 14 955, 2,0 бензин, автомат. Друзі, ця Audi, мені здається, вже попадалась. Це Audi Premium Plus комплектація. Бачу, є кнопка старт-стоп, тут панорама велика. Ну, в принципі, по комплектації все норм. Дивіться собі для себе, для розуміння стан автомобіля, і буде у вас все добре.
А, то ваше.
Так, намагаємось попасти в салон. Нам відкривають з ключа.
Чи А?
Там іноді потрібно два рази нажати на відкриття, тоді спрацьовує. Або на <clears throat> дверній карті водія. Ну що, задній ряд сидінь власник все-таки вміє відкривати, і це добре. Ну, бачите, в Audi, до речі, тут все красиво.
А, дякую.
Автомобіль для їзди, для комфорту. До речі, комфортний досить автомобіль. Потрібно обслуговувати ходову, любить він трошки, щоб його погладити, але це нормально для німця і, в принципі, за комфорт треба платити. 18 рік, 26 тисяч, 2,0, бензин, автомат. Заявлений пробіг всього-навсього 83 тисячі. Друзі, ну, можемо собі уявити, наскільки це класний пробіг, і цей пробіг нам надає можливість привезти ті автомобілі, давайте так скажу, привезені із США, тому що пробіг малесенький, це тільки так. Європа, на жаль, такої можливості нам не дає. Друзі, ми, в принципі, підходимо до логічного завершення. Хочу всім подякувати, хто підтримує канал. Обов'язково не забуваємо підняти палець вгору, підтримати. Для вас монтували, знімали ціла команда. Вам велике дякую, що ви є. Пишіть в коментарях, хто звідки дивиться, буду радий вас чути. Усім ще раз гарного настрою, бережіть себе. З вами був Roman Svitushak.